Пути в ліграді вранці рано співає плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає, полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею та понад доном полечу, рука в боброві мечу в ріці каялі, і на тілі, на княжім білім помарнілім, о мою кров суху, отруглибокії тяжкії рани, і квилить плаче Ярославна. Путивлі рано на валу, вітрило, вітри мій єдиний, Легкий крилатий господине, на що, на дужому крилі, на вої любії мої, на князя ладо моє миле, ти ханові метаєш стріли, немало неба і землі, і моря синього. На морі гойдай насади кораблі, а ти прилютий, горе, горе моє веселіє украв. В степу на тирсі розібгав. Сумоє квилить, плаче рано в граді Ярославна і каже: «Дуже і старий, широкий дні принималий, пробив єси високі скали, текучи в землю половчан, носив єси на байдаках, на половчан, на коб'яка дружину тую, Святославлю. О, мій славутицю, преславний, моє те ладу принеси, щоб я постіль весела слала. У моря сліз не посилала, сльозами моря не долить, і плаче, плаче Ярославна, в путивлі на валу на брамі. Святеє сонечко зійшло і каже: Сонце присвятеє, на землю радість принесло людям і землі, моєї тугинуть гине розвело. Святий, огненний господине, спалив'я силани, степи, спаливі князя і дружину, спали мене на самоті, або не грій і не світи. Загину, владо, і я загину.